Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми починаємо тиждень понеділка, 16 жовтня 2023 року, звичайно, із основних подій, які, як ви вже зрозуміли, відбуваються в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тема обговорення, вона фактично не змінюється, це обрання нового спікера. І ось що ми маємо станом на цю дату і станом на 17:37, момент, коли я знімаю відеоматеріал. Перше, CNN повідомляє, що кілька представників республіканської партії в Палаті представників, вони ведуть переговори щодо блокування можливості Джордана стати спікером Палати. Є інформація про те, що у вівторок, 17 жовтня, опівдні за часом Вашингтону може бути проведене голосування за кандидатуру Джордана на посаду спікера. Демократи, як я вже говорив, будуть висувати Гакіма Джеффріса. Один член республіканської партії від Палати представників, CNN зазначило, про кого йде мова. Цей член загалом заявив, що проти Джордана є 40 голосів серед представників республіканської партії. Це було станом на неділю. Але ми будемо ще спостерігати, які події будуть протягом цього понеділка в Сполучених Штатах Америки. Як я вже сказав, що голосування спікера Палати представників може бути проведене у вівторок, 17 жовтня. А сьогодні ввечері, 16 жовтня, республіканці мають зустрітися за закритими дверима, напевно, для того, щоб, знову ж таки, Джордан зміг переконати, до прикладу, тих представників республіканської партії Палати, які виступають проти його кандидатури. Далі Сенат зазначає, що він має відновити свою роботу в понеділок, і там має відбутись розгляд питання допомоги Ізраїлю. І представники Сенату вже зазначають про те, що у них немає часу спостерігати за кризою в Палаті представників, потрібно приймати рішення там в контексті допомоги Ізраїлю, в контексті допомоги України. І логіка Сенату знову ж таки виходить з того, що такі ініціативи, які будуть прийняті в Сенаті, вони будуть пришвидшувати процес обрання спікера Палати представників. І остання новина, Яку хочу вам зазначити, це те, що Гакім Джеффріс в ефірі NBC в неділю заявив, що протягом вчорашнього дня проводились неофіційні розмови про двопартійну коаліцію. Але Джеффріс не зазначив, чи є певний кандидат від республіканської партії, якого можуть підтримати демократи. Певні аналітики і політологи, вони говорили про те, що є дуже-дуже малоймовірний варіант, так, якщо буде загалом значна криза серед республіканців в контексті обрання спікера, що може відбутись об'єднання, до прикладу, демократичної партії в Палаті представників і певних членів республіканської партії, і така двопартійна коаліція, вона вже буде визначати спікера Палати представників і за нього проголосує, і далі визначати порядок денний. Але аналітики говорять про те, що це такий дуже крайній і малоймовірний варіант на випадок, якщо взагалі республіканської партії процес обрання спікера затягнеться на тривалий період часу. Як я говорив, що важливо подальшому Палаті представників приймати ряд рішень. Це і законопроекти щодо бюджету Сполучених Штатів Америки на 24 рік, це і допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню. І про це, знову ж таки, говорять усі гілки влади в Сполучених Штатах Америки. Тому далі будемо слідкувати за тими процесами, які відбуваються в Палаті представників, і я буду, знову ж таки, вас оперативно інформувати про це на YouTube каналі. А загалом це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!